Вогонь забрав життя двох людей. Насвітанку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одному із житлових будинків Калуша. Займання виникло на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. На місце події оперативно прибули рятувальники Де Ес Ен Ес. Встановлено, що в помешканні горіли речі домашнього вжитку. Площа пожежі близько двадцять квадратних метрів.
На жаль, на місці події було виявлено тіла двох людей – чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження та жінки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. За попередньою інформацією, це мати та син. Також рятувальниками було евакуйовано на свіже повітря п'ятьох мешканців будинку.
Пожежу ліквідували майже за півгодини після надходження повідомлення. До гасіння залучалися чотири одиниці спецтехніки та понад десять рятувальників. Фахівці з'ясовують обставини пожежі.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, у разі виникнення небезпечної ситуації не зволікати і терміново телефонувати за номером сто один.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.